Та, не так, не так.
А як це так? Вона ж там, ми теж так модернізували під європейські стандарти все, вони реформували школу. І на виході ми маємо людей, які не розуміють, з чим вони будуть мати справу, з якими технологіями.
Ні-ні-ні. Дивіться, з одного боку є ж якби навчальний центр Укренерго, і вони там можуть навчити своїх. З іншого боку, є там, що у ДТЕКів є своя академія, вони так само проводять навчання. Є регіональні, ну, великі школи, там КПІшні школи, київські КПІ, там львівські КПІ, які, в принципі, навчають. У них є курси, які пов'язані з розумними мережами і розвитком сучасних мереж. Вони розуміють, що таке. Вони можуть це розуміти на рівні того, що є там сучасні реклоузери, які можуть переключати, скажімо так, самі бачити аварійність якоїсь мережі і автоматично її вимикати. Тобто на якомусь технічному рівні, в принципі, можу сказати, що да, школа їх вчить. Але на світовому рівні цей ринок висококонкурентний.